Хлопці попросили провести діагностику ходової частини, плюс заміна масел, фільтрів. Тобто повне технічне обслуговування для того, щоб вона була готова знову до виїзду в зону бойових дій.
Львів'янин Станіслав Лісовий відкрив волонтерський автосервіс, де ремонтує машини для З С У. Сам Станіслав на початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Пішов добровольцем. двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року він з побратимами потрапив під обстріл, де отримав осколкові поранення.
Поранення було внутрішніх органів, у мене була задіта печінка, нирка і уламок зупинився в хребті. І ну, декілька уламків отримав в ноги. Лікарі прогнозували, ну мені цього не казали, мені тільки вже потім довели цю інформацію, коли вже рік пройшов і я вже ходив, що лікарі давали дев'яносто відсотків того, що в мене буде параліч нижніх кінцівок. На дев'яте травня двадцять другого року я почав робити перші кроки, тому це була моя перемога.
Близько року тривала реабілітація. Під час відновлення Станіслав почав займатися волонтерством, шукав автомобілі для фронту.
Стикнулися з тою проблемою, що сервіси не надавали е- якісних і вчасних послуг. Тому ми дійшли такого висновку, що потрібно відкрити свій сервіс, який буде відповідати за якість і за вчасну доставку автомобілів до хлопців.
На волонтерському автосервісі вже полагодили п'ятнадцять автомобілів для З С У. Об'єми, каже Станіслав, поки невеликі, адже поки тут один механік. Приміщення під автосервіс допомогла знайти міська рада. Ремонтом почали займатися з серпня, відколи з'явилось відповідне обладнання. З цим допомогли волонтери з-за кордону, розповідає співзасновник автосервісу Максим Суслюк.
Це наші друзі з Британії, Чехії. Наприклад, цей підйомник нам подарували і профінансували чехи. Вони почули про історію, про те, що автомобілі на З С У мало того, що потрібно купувати, їх ще треба обслуговувати. І деколи це потрібно робити ще до того, як автомобіль потрапляє до З С У.
Також тут фарбують автомобілі для фронту.
Ми будуємо зараз окреме приміщення для художників, для малярів, які камуфлюють машини. Між іншим, вони вже закамуфлювали більше трьохсот автомобілів. Для того, щоб розділити роботу між механіками та художниками.
Станіслав Лісовий планує розширити автосервіс. Для цього подав заявку на програму ваучерної підтримки для ветеранів від Львівської міської ради.
Ми зараз розуміємо про те, що ми не можемо закрити всі запити, які до нас надходять, тому у нас зараз, вигравши цей ваучер в міста на триста тисяч фінансової допомоги, ми зараз закуповуємо додаткове обладнання. Це буде ще один підйомник більшої вантажопідйомності для того, щоб закривати весь спектр автомобілів.
У нас стоїть задача зробити так, щоб люди, які хочуть, щоб до наших військових потрапляли гідні автомобілі, побачили нас І при бажанні могли нам допомогти збільшити обсяг е, хороших автомобілів для З С У.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.